Якщо ти та людина, яка приділяє дуже багато уваги до свого контенту, щоб кожне відео, кожне фото виглядало ідеально, то в мене є для тебе погана новина. Є такий ефект контрасту. Уяви собі, що кожного дня ти бачиш, як твій сусід і сусідка йдуть десь на роботу. Кожного дня вони вдягнені якось звично. Але ось в місті якесь свято, і вони вдягаються в костюм, якесь нарядне плаття, сукню, і вони виглядають дуже інакше, дуже нарядно. Всередині 100% відчуєш таке: "О, вау, ви так гарно виглядаєте". Якщо у вас були якісь відносини з цією людиною до цього, ви навіть дуже багато її засипете компліментами. Водночас, якщо б ці люди ходили кожного дня нарядні на роботу, юристи якісь, так, то ви б звикли до цього вигляду, і вже їхнє якесь нарядне вбрання на свято не мало б ніякого аж такого ефекту. Навіть навпаки, якщо б ви побачили їх якось десь в якомусь звичайному одязі, не знаю, спортивному костюмі, у вас би був деякий такий downgrade. Вам би здавалося, що вони виглядають: о, щось сталося. Це називається ефект контрасту. І коли ви публікуєте тільки ідеальні фотографії, відео, то люди звикають до цього, і вони очікують такого контенту. І як тільки ви видасте якийсь гірший контент, то він уже буде сприйматися якось: о боже, що сталося. Тому найкраще робити для себе якусь базову лінію, тобто то, як ви кожного дня виглядаєте, то, як ви кожного дня проводите свій час реально. Це можете собі публікувати. Час від часу ви можете допестити цей контент, зробити якусь суперкласну фотографію, суперкласне відео, і тим самим це відео і та фотографія буде відбиратися сильніше вашої аудиторії. Вони засиплять вас компліментами. Побачите.